Сергію Станіславовичу, ми володіли м'ячем вдвічі більше, але виглядало так, нібито команда не змогла психологічно налаштуватися саме на перший гол. Як думаєте, чому так сталося?
Володіння м'ячем – це тільки один із компонентів гри. Тому, на жаль, у першому таймі ми багато володіли м'ячем, але ми нічого не створювали. І ми на цьому звертали увагу після першого тайму. Але футбол – це компоненти гри. Якщо ти виграєш в якому компоненті, а програєш в іншому, тоді в тебе набагато менше шансів. Тому, на жаль, сьогодні ми контролювали м'яч, але ми майже в першому тайму нічого не створювали.
Please raise your hand for the question. Yeah, gentleman here.
Скажіть, будь ласка, як настрій в команді після цієї гри? Як буде команда готуватися до наступного матчу і що буде зроблено для того, щоб це не повторилося, щоб в другому матчі команда виглядала так, як ми звикли? Дякую.
На жаль, ніхто не очікував такого результату. І також, на жаль, в нас вже через 3 дні гри, і вона не менш важлива. Зараз хлопці самі розмовляють в роздягальні, вони попросили мене вийти. Тому зі своєї сторони, так, я відразу ми нагадали якісь помилки, але я вважаю, треба робити аналіз та показувати гравцям, розмовляти з ними. Але в нас через 3 дні не менш важлива гра. Ми повинні швидко реагувати і готуватися до наступної зустрічі.
Yeah, now here on the right side, gentleman in black.
Hello, coach. Radosław Nawrot, Polish Interia. My question is about, do you know how important was this match and this tournament for people in Ukraine in difficult situation?
Чи ви знаєте, наскільки важливий цей матч був для українців в Україні, які переживають складні часи?
Maybe not exactly this match, but I ask you about all tournament. How important? Do you have any feedbacks from Ukraine before this tournament and after this match?
Чи ви маєте якийсь зворотній зв'язок з України
Thank you.
до матчу і після матчу?
I think it's at all that we are representing Ukraine on this tournament is very important for all our country, for our fighters.
Звичайно, ми репрезентуємо Україну. Це надзвичайно важливо для цілої нашої країни, для наших бійців.
I thought after the match with Iceland, the players get lots of messages from the soldiers, from the people who is protecting Ukraine.
Звичайно, ви знаєте, після матчу з Ісландією у плей-офф ми отримали величезну кількість послань від гравців з передової, від бійців з передової.
But I said before, we have to forget about the things what's happening what's happened before. Now we have to concentrate here, and if we are not showing our maximum, every player and the team together, if we not show our maximum here, it will be very difficult because we are playing against best players in their countries.
І ми, звичайно, ми не мусимо думати про те, що було раніше. Ми мусимо концентруватися на тому, що робити далі. І якщо ми не зможемо продемонструвати наш максимальний потенціал, буде дуже складно, тому що ми маємо найкращих гравців.
And it doesn't matter who is feeling favorites or not favorites. Football is about today. What you show in today, this is your face, not what's happened yesterday or last year.
Байдуже, хто є фаворитом. І тут байдуже, хто є фаворитом вчора, хто буде фаворитом завтра.
What you show in today. Today, unfortunately, we didn't show our level, and now we have to really be more serious for the next match.
Це футбол. Сьогодні ми не показали наш рівень. І звичайно, ми будемо більш серйозно підходити до наступної гри.
Hello, mister. Was a shocking defeat for Ukraine, and what was the feedback in the lockers after the game's end?
Чи це шокуюча поразка України? Наскільки вона шокувала вас? І що ви чули від гравців?
What the feedback? We play after 3 days. Now I think is we have emotions.
Ми граємо через 3 дні.
Everybody has emotions now.
У нас є емоції, звичайно.
I have emotion. Players, I'm sure supporters has emotions.
У мене є емоції, у гравців є емоції, у вболівальників є емоції.
Everybody's unhappy. But again, we have a game after 3 days.
Всі нещасливі цим результатом. Але через 3 дні у нас буде наступна гра.
And now we have to analyze. This evening, we will definitely analyze the game.
І ми мусимо аналізувати, що сталося, і завтра, і говорити з гравцями.
Tomorrow, we will talk with the players. But today, I think it's about emotions. We have to be serious and serious prepare for the next, not less important game.
І це все, звичайно, ми мусимо бути серйозно налаштованими і серйозно готуватися до абсолютно такої ж серйозної гри.
I continue on the left side. Hello. I think it was Matvienko who went to the fans and apologized or made a gesture apologizing to the fans.
Здається, Матвієнко підійшов до вболівальників і вибачився перед вболівальниками.
Do you understand this reaction, and how do you want to lift up the players after this defeat?
Чи ви розумієте його реакцію? Чи як ви можете підняти дух гравців після цієї поразки?
I don't think it's only Matviyenko. Everybody's apologized. I'm sure now the players feeling that they didn't do enough, because before the game we told that here we are representing the big, strong country who is fighting more than 2 years for our freedom.
Я не думаю, це лише Матвієнко вибачився. Всі вибачалися перед вболівальниками з України, тому що перед грою ми казали, що ми репрезентуємо велику сильну країну, яка б'ється за свою свободу більше ніж 2 роки.
And the players understand we are here like representing big nation, strong nation.
Ми, звичайно, ми сильні, ми сильна країна.
And I understand what's feeling, what I'm feeling, what feeling the other players, that today we didn't do good enough.
І те, що я відчуваю, те, що наші гравці відчувають, сьогодні цього не було достатньо.
That's why they are apologizing. And I'm sure now we have to shut our mark.
Тому ми вибачаємося. І, звичайно, ми мусимо просто закрити все і показати людям іншу Україну, переможну Україну в матчі проти
We have to prepare very serious for the next game and to show the other Ukraine in the game against Slovakia. Sorry.
Yeah, here on the right.
Словаччини.
Which was the best point of Romania? Surprised you?
Що ви думаєте, яка найкраща риса була Румунії?
Was something that surprised you in the Romanian coach tactic, or
Що вас здивувало сьогодні? Чи вас щось здивувало у тактиці румунського тренера?
something that affected your system, your style of play, or?
Те, що якось вразило вашу тактику?
This is tactic of Romanian coach. If he win the game, I think he did everything right.
Тактика румунського тренера, якщо ви виграєте, звичайно, він все зробив правильно.
For example, first minutes, Romania didn't play.
Після перших хвилин матчу вони не грали практично, ми не давали їм грати.
They tried to find the counter-attacks and the long balls. But doesn't matter. We controlling the ball or not.
Ми контролювали м'яч, і це не значить нічого.
It not means nothing. Football is about the score, about the result. I can't say that was very wonder, but after when they scored the first game, they got the confidence, they tried to play, and I'm sure Romanian players, they can play football.
Футбол – це те, що ми бачимо на табло, результат. Звичайно, після, коли вони забили перший гол, вони набули більшої впевненості, вони стали більш вправними.
I said this on press conference. This is the football nation.
Звичайно, я говорив це раніше.
And our players must understood that.
Це Румунія – це футбольна нація. І звичайно, в цьому і полягає ситуація.
We go remote now. If we have any questions, please virtually raise your hand.
Зараз дистанційне запитання. Якщо у вас є запитання, будь ласка, ставте, піднімайте руки.
Okay, no. So thank you, coach.
Thank you very much.
And thank you all.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.